Всім доброго дня, любі друзі, підписники, знайомі, клієнти. Е, Сьогодні я вирушив на огляд тракторів John Deere. Е, Звісно, під замовлення. Спілкувався з людиною вже дуже давно. Ще півроку тому людина думала брати. Так нічого не знайшла в Україні, або може просто не хотіла в Україні купувати, і остаточно зателефонувала до мене і попросила знайти пару варіантів тракторів. Буду оглядати шістдесят дев'ять десять, два трактора, сімдесят вісім десять і шістдесят дев'ять два нуль. Тому кому цікаво, залишайтесь на каналі, ставте лайк, комент, хто не підписаний, підписуйтесь. Я вирушаю, буду оглядати. Я надіюсь, що в хорошому стані трактора. На годиннику сьома ранку, гарне таке сонечко, мінус шість, весна, але мінус шість і засипано снігом все. Така класна, класна погодка. Тому, друзі, на носі вже весна і люди починають шевелитися трохи, щось робити, виїжджати в поля, скоро посівна. Тому, якщо комусь щось потрібно, ви знаєте, до кого звертатись. Будь-яка ес ге-техніка, спецтехніка. Телефонуйте, звертайтесь до мене. Я, в свою чергу, дам вам відповідь або знайду те, що вам потрібно, і привезу в Україну. Також не забувайте, що є дуже багато техніки в наявності, а саме комбайнів, прес-підбирачів, гноєрозкидачі, оприскувачі. Тому, друзі, кому цікаві комбайни, зараз на даний момент в Ковелі є багато позицій: Claas, John Deere, Дронінбург, Сампо. І також є комбайни, які вже куплені за кордоном і в скорому часі приїдуть в Україну. Тому не зволікайте, телефонуйте, тому що хороші комбайни забирають відразу.
І пора готуватись до сезону, як то кажуть. Бажаю всім гарного дня і приємного перегляду. Доїду на місце, буду показувати вам, що і як. І також, що ще хотів сказати, для тих, хто дивиться мій канал і хоче замовити щось під замовлення, я маю на увазі не ту техніку, яка в наявності, а ту, яка під замовлення. Я відразу говорю це вам, щоб потім не було лишніх питань до мене і, можна так сказати, щоб не морочили голову мені ті, хто хоче щось під замовлення, але не хоче давати предоплату. Тобто це неможливо без предоплати. Якщо техніка під замовлення, тільки з предоплати. п'ятдесят відсотків оплати перед покупкою техніки. п'ятдесят відсотків, коли техніка приїжджає в Україну, у мене на фірмі або у вас вже на відгрузці. Тому такі умови співпраці з, зі мною. Якщо вас це влаштовує, будь ласка, не влаштовує, так же само, будь ласка, шукайте когось іншого, можливо, у когось іншого кращі, кращі умови є. Тому, наприклад, от зараз навіть, щоб виїхати і пооглядати трактора, е, скажу відразу, що за любий виїзд, за любий виїзд, наприклад, по якусь техніку, е, я за огляд беру тисячу євро, тисячу євро ви скидаєте, я їду, оглядаю, вибираємо спочатку декілька варіантів, я їду, оглядаю один, два, три, чотири варіанти. І ви вже з цих чотирьох варіантів мусите щось вибрати. Якщо не вибираєте, тоді не вибираєте, тоді вже тисячу євро вам ніхто не повертає, тому що це затрати. І якщо хтось думає, що поїхати подивитись, це е, дуже дешево і, і з цих тисяч євро я там щось заробляю, то ви там, можна сказати, помиляєтесь, тому що от зараз я їду в одну сторону п'ятсот кілометрів, в другу сторону п'ятсот, це тільки за один трактор. Е, плюс я маю ще оглянути в другому місці трактори. Тому це також труд, робота, затрати. Та що тут говорити, можеш виїхати, просто провести швидкість на двадцять-тридцять кілометрів і відразу п'ятсот євро штрафа заробити. Тому хто там думає, що я там буду за сто євро чи за двісті євро їздити, комусь щось дивитись, то такого не буде. Говорю вам це відразу. Мінімальна сума – це тисяча євро для огляду. А далі вже, якщо вам все подобається, тоді вже домовляємося про привезення техніки і про умови предоплати. Буває таке, що я і тридцять відсотків беру, дивлячись, яка вартість техніки, да, і що це за техніка. Тому в загальному п'ятдесят, але можливо Таке, що можуть тридцять відсотків взяти. Але не менше, це точно. Тому, друзі, це так для інформації просто, тому що багато людей дзвонить, е, цікавиться, а потім, е, як знають, що я хочу предоплату, починають щось там собі видумувати. Я кажу відкрито, відразу. Якщо не подобається, будь ласка, е, є інші продавці, які можуть вам предоставити якісь услуги. Тому на зв'язочку, через дві годинки буду на місці, буду показувати вам огляд tractor. Не забувайте лайк, підписка обов'язково. Обнімаю своїх підписчиків, клієнтів. На зв'язку. Так, знаходжуся я біля tractor. Морозець мінус п'ять, на зарядочки. Ні, загрієшся пару минут. Зараз ми виїдемо ним на сонце і там будемо вже оглядати конкретно. Ступеньки підкрашені, диски підкрашені. Зараз будемо дивитися, що далі. Так, кабінка, пневматична сідушечка, коробка PowerQuad. Тут екранчик поки що щось показує так собі. А, тут тако.
Це є у нас амортизована ось, Т Л С називається. Дуже класно, коли по дорозі їхати. То дуже класно. Tractor не кидає в різні сторони. Тут ззаді теж покрашена. Навіска покрашена вся на тракторі. О, зараз на сонці буде нормально видно. То вони новою технікою торгують. О. Там капає масло з сальника, бачите? Тече масло. Зразу же видно. В общем, оце все покрашене. Тут, тут ні, а тут от покрашене, задуте. Тут так само підтікає сальник. Чи манжет. Що там стоїть, не знаю. Тут так само видно масліцо. Поддон теж щось мокренький.
Зараз я доп'ю каву. Будемо конкретно дивитися. Тут от все підкрашено повністю. Та ще й покрашено так собі, якщо чесно. Непрофесійно. Як-небудь задуло, да й все. Це у нас навіска. Так виглядає движок. Тут щось сливна пробка тече чи що то, не знаю. Це вже треба теж міняти. Вже вони розбиті. Подкрашено теж. Там акумулятор. Так. Турбіна вроді суха, нічого не видно на турбіні. Тут у нас сапун. Зараз закриємо, попробуємо. Чи масло звідти не фігачить. Вроді ні. По бокам тільки.
А? Nie, nie, to ja patrzę, czy z tego, z sapona nie idzie dym, wiesz? Z tego.
Ale tu olej leci.
A, i z tamtej strony też leci. Z tamtej też leci. I, i tutaj z dołu leci olej, tutaj, o. O. Widzisz? Od razu też zobaczyłem. No. No, масло тече. Згась може наразі, чи ні, чи ні, вже. А як маску до гори подніс? Тут з przodu? Ну ні, тут, мабуть, така, так. Збоку десь. Kurde, не pamiętam już. Ні, тут десь. В общем, що я скажу, що tractor так собі. Мотор працює нормально. В кабіні чистенько виглядає все. Але щось сальники течуть, покрашений весь майже. Двигатель, я бачу, походу, був покрашений теж, бо там бірка задута. Так то вроді акуратний, але... Але, але. Даже не знаю. Що. Щось він мені не особо нравиться, скажу вам так. Надо їхати оглядати іншого. Тут насос щось чути гуде. Так що такі діла. Там от мокро теж щось, теж десь щось капає. О! Що воно не тримає ніхера. Циліндри ніхера, блядь, не тримають. Зараз попробуємо, як працює коробка передач у нас. Кранчик погано працює.
Зараз включимо на максимальну передачу. Попробуємо рушати. Ну, якщо чесно, цей трактор вже под, подшатаний трохи. Може, він ще не нагрівся, але... Але, але... Ну, назад, назад нормально рушає. А вперед. Зараз. Чуть-чуть дергає його. Але то всі трактора так. Є ще то шістдесят дев'ять двадцять. Можна подивитися, що шістдесят дев'ять двадцять. Мотор хорошо ходить, в принципі, не димить і завівся хорошо. Не новий, звісно, що трактор, але то, що він так похабно покрашений, це мені не нравиться. Я розумію, що може бути подкрашений, але вже б нормально красили. То щось таке. То щось таке.
В общем, я думаю, що треба ще інший варіант дивитися якийсь. Він не то, щоб кажу геть, щось, щось там не це, але от, ага, от масло. Капає звідкись масло, короче. Як то со сливної, як то не со сливної пробки, непонятно. Але масло капає. Так що все, ставимо його на парковку. І все. В общем, переходимо до другого tractor. Там того не будемо більш оглядати. Подивимося шістдесят дев'ять двадцять, що воно собі представляє. Ну то, що підкрашений, то от зразу же видно. Тут везде підкрашено. Тут рама підкрашена. Кардан. Кардан. дві тисячі шостого року випуску. А то тип, що водить, то до, до чого то їде?
To są od... Od G P S-a ma założonego.
Тен, да? Але то що, на джі пі ес їде гідравлічні каблі? Ні, тут електричні, якісь гідравлічні. А, то може до того, до туза. До того, przedнього. Амортизирована ось теж. Амортизирована ось. Да, то до того туза.
Jakby ci pasował tamten, to możemy to siłowniki zrobić.
Ще хтось приїхав дивитися. Ой, блядь. Ну що, тут не видно, що двигатель був розобраний чи ще щось. Але що, його треба заводити, блядь. А тут маслиця вже капає теж. Звідкись. Це масляний насос, да. Масляного насоса. Оба.
Тут поки не завів, то не видно, щоб десь щось текло. Кроме масляного насоса, що поки я побачив, але що тут? Тут поддон теж весь покрашений. Поддон покрашений. Бляха, хреново, що не можна туди геть залізти. Спецовку то взяв, але ж ну, особо й хочеться туди лізти, якщо чесно. В общем, по цих John Deere, я думаю, що... Ой-ой, який прожектор, дивіться, блін, що на кораблі на якомусь. Серйозний прожектор. По цих John Deere тут нема особо такого, щоб припало до душі. Що приїхав, а, бачиш, що він в оригіналі. Це от є на продажу такі тракторці. Case C X сто. Це якось поприятніше виглядає. Стосильний case. Уживаний, бушний. Може, кого заінтересує. Case вроді класно. Видно, що такий тракторець. Зразу, що свіжий. Нічого тут не крашено, нічого тут не видно, щоб було намальовано на ньому. Ну, може, тут от підкрашена ця штука. Так, вроді окей. В общем, такі от case є. Такі case є. п'ятдесят один п'ятдесят, п'ятдесят один тридцять. Раритетний. Кому надо. Раритетний інтернаціонал. Дочфар Агротрон шістсот двадцять. А отакий от Дочфар, тільки не дев'яносто другий, а новішу вже трохи модель. Привозили ми клієнту. Під замовлення теж на ютубі є. Можете переглянути. Ну, в общем, не знаю. Нові трактора, вони новими торгують, я так поняв, бушним почали торгувати, але нема що тут дивитися. Друзі, на цьому питаю, скільки моточасов. Каже, п'ять п'ятсот. Говорю, це п'ятнадцять п'ятсот. Ні, п'ять п'ятсот. Каже, не може такого бути. Потім каже, ну, якщо тут е, до десяти тисяч доходить і йде з нуля, то може бути ще п'ятнадцять п'ятсот. Ну, то уявіть, от вам трактор продається п'ятнадцять п'ятсот моточасов.
дві тисячі шостого року випуску. Якби можна було по коду провірити, було б, звісно, класно. Але фіг що тут провіриш, хіба що перший рік, другий, якщо обслуговувався на сервісі John Deere, то можна провірити. Хто пам'ятає, я отакий от шістдесят дев'ять двадцять приганяв. Взагалі не фарбований, нічого, тут а там ржавчина була, капот був трохи подоржавлений, але трактор був в оригіналі. Я привіз його клієнту на Полтавську область. Клієнт задоволений, працює, дзвонив до мене, довольний трактором. І там було вісім з копійками мотогодин. Ну, то тут п'ятнадцять п'ятсот, то сто процентів. В общем, такі діла. Не будемо тратити часу, їдемо далі.